Крізь призму серця і душі. Саме під такою назвою у музеї писанкового розпису Коломиї відкрили персональну виставку живопису знаного на Прикарпатті художника Богдана Книжка. Він уродженець Корнича, що на Коломийщині. У виставковій залі автор представив понад тридцять творів. Працює митець в основному маслом, однак почав опановувати і нові техніки.
Працюю маслом, виписую картини. Це свій стиль такий. Зараз перейшов трошки на інакший стиль, тому що е, мені треба робити операцію, і я на очі. І не бачу, і я мазками перейшов на мазки. І так вже зроблю операцію, буду знову робити так, як треба. Не можу портрети намалювати зараз.
Прийшов на відкриття виставки давній друг Богдана Книжка, заслужений художник України Мирослав Ясінський.
Це його друга виставка в цих залах. Е, вітаю, е, тішуся, е, він росте, е, є кілька нових робіт, яких я не бачив. Е, відчуває стан природи, е, кожна робота має свою кольорову гамму, технічно росте.
Митець розповів, що він чимало робіт віддає на доброчинні аукціони, кошти з яких скеровують на підтримку Збройних сил України.
Я переважно робив виставки до цього е, благодійні. У Франківську, ну всюди. У, в цьому е, продали мою е, картину за сорок п'ять тисяч. Е, доста всі гроші віддав на армію, це благодійно. Багато виставок робили.
Перша персональна виставка відбулася в музеї писанкового розпису у дві тисячі сімнадцятому році. Відтоді художник бере активну участь у чисельних виставках у Коломиї та Івано-Франківську. Побачити картини художника можна буде впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рвенчук, телерадіокомпанія «РАІ».